Заяць, ти нічого не попутав, ні? От заяць приколіст. Спочатку вискочив з-під груші звідтиля, ломанувся в соняшники, а тоді до мене. Саме цікаве, весь цей час у мене Іван Яковіна тут з Ютуба тарахтів на всю громкость. Тепер я балакаю в повний голос, а він підійшов ось десь, ну, менше двох метрів від мене. Ось йде до мене. Ну, не до мене, паралельно. Ось я це дерево откопую зараз. Ну, збираюсь. І ось він підійшов сюди. Ось він в метрі від цього дерева, а я, а я ось ось стою. Ось я стою, і ось заєць. Це прикол якийсь. Ну, заєць молодий. Слухає, дивиться. Заяць. О, шкурнув, як я шевельнувся, і став. Давай назад іди. Тебе я не чіпатиму. А? Вухань. Давай. Вертайся в сім'ю. Все, я працюю далі. Пока-пока. Конец связи.